Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні у нас особливий день, наш перший урок з музичного мистецтва. Музика оточує нас всюди – вдома, на вулиці, у школі. Вона допомагає нам радіти, сумувати та мріяти. Музика – це справжнє мистецтво, яке може передати наші почуття та емоції. Сьогодні ми разом прослухаємо пісню «Перший раз у перший клас». Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Яка твоя улюблена пісня чи мелодія? Яку пісню ми слухали сьогодні на уроці? Про що вона? Які звуки ви можете знайти вдома або на вулиці, та як вони можуть стати музикою? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!